Бажаю здоров'я, шановні глядачі. На вулицях Ukraine GTA заборонені речовини почали швидко розповсюджуватись. Тому сьогодні ми проведемо спецоперацію за затриманням наркобаронів Ukraine GTA. А від тебе, друже, попрошу лише одне: максимально підтримати цей ролик, щоб він попав в рекомендації. В рації була сказана інформація: увага, стрій на плацу, надзвичайна ситуація. Зібрали велику кількість бійців КОРД та надали нам інформацію для подальших дій. Суть операції заключалась в тому, щоб спіймати на гарячому наркобаронів. До цієї операції нам потрібно дуже серйозно поставитись, так як ми плануємо зловити двох самих масштабних баронів нашої країни. СБУ надали нам інформацію про місце розташування злочинців, тому ми, не гаючи часу, почали швидко збиратись та пакуватись в машини. Я запрошую тебе іграти разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis та получай 50 тисяч гривень на початку гри.
Всі по бусам фастом.
Дмитро, давай сідай.
Фортіс, Фортіс, я підписник Фортіс.
Нас зібралося раз, два, три, чотири, п'ять бусиків Віто, чи як вони правильно називаються. І ми їдемо зараз на спецоперацію. Зараз побачите яку. Наскільки, братва, я зрозумів, ми відправляємося в Бориспіль, тому що найближче місто тут у нас Бориспіль. Опа, я бачу наш об'єкт. Це, напевно, ось ця віла. Ну і воно, кстати, така велика і багата. Напевно, там олігархи якісь, Януковичі туди-сюди. Терміново був наданий приказ стати в стрій і після чого уважно слухати подальші плани на цю операцію від головного.
Ви йдете всі з правої сторони забору, йдете аж до кінця вілли і там перелазите вже на посадочну площу.
Угу.
Ми йдемо з лівої сторони забору і перелазимо на посадочну площу. Всім все зрозуміло?
У нас група Альфа, окей.
Можна питання?
План операції виглядав так. Підгрупа Альфа, тобто я, відправляємось по правій стороні, тримаючись паркана. Аналогічно, друга підгрупа Бета повторяє те саме, тільки ж з лівої сторони. Після цього, як прийдемо на місце, чекаємо наказ, щоб перелізти на територію.
Шановні, значить, далі рухаємося зараз під стіночку, обережно йдемо під стіночкою. Рухаємося в обережному темпі, ніхто нікуди не перелазить.
Окей, до стіни підлітаємо. Давайте, у нас зараз операція, ми швиденько йдемо ось тут ось збоку.
Зброю візьміть.
О, як ви бачите, в нас там, бачите, там два барона. Хтось між собою говорить, щось там розсекречують, а ми втихаря йдемо ось так. Типу, ну, нормально, нормально тако, тихаря ліземо собі. Хе-хе-хе. Зброю на всякий випадок візьму в руки, а то всяке буває, можливо, якісь злочинці зараз нападуть, і ми будемо швиденько захищатись. Там Марина ззаді лізе. <laughs> Окей, у нас що тут у нас виходить? Поки що нічого не робимо, та? О, справа у нас там люди, давайте перескакуємо. Захоплюємо нашу територію. Так, тихенько, тихенько, в прицілі, акуратно в прицілі.
Шановні, обережно штурмуємо, будь ласка, у прицілі всі.
Обережно штурмуємо, дивимося, так, нічого вроді би немає.
Стій.
На кришах нікого немає, все прекрасно. Дивимося, ось там, наскільки я пам'ятаю, в нас барони є, але можливо у них є співучасники і зараз хтось з них вибіжить.
Колону з двох осіб. Зараз вилітаємо.
Нам дали приказ, щоб ми не стріляли в загальному, а все тримали на мушці, на прицілі, в разі чого, щоб не могли втікти.
Зараз бачимо, знову вилітаємо.
Полетіли, полетіли.
Руки догори.
Працює корд.
Руки вгору!
Руки догори, на землю, на землю, на землю, на землю, на землю.
Так, все, бачимо. Все, тримаємо на прицілі їх, вони в нас на прицілі. Все прекрасно, ми їх захопили. Зараз будемо дивитись далі, що у нас тут відбувається.
Так, я і Монті працюємо по одному.
Став кайданки з тактичного
А за що?
На
Алло, за що?
поясу.
кайданки тебе зараз заковувати людину напроти.
Шановні, ви маєте право зберігати мовчання.
Спокійно.
Все, що ви скажете, буде використано проти вас у суді. Ви маєте право на приватного державного адвоката. У разі, якщо у вас не вистачає
Ой-ой-ой.
Ви що, охерели вообще?
коштів на приватного, вам адвокат буде наданий державою. Ви маєте право на один телефонний дзвінок та право зберігати мовчання. Якщо у вас є проблеми з нашою мовою, вам буде наданий державний перекладач. Вам зрозумілі ваші права?
Ой-ой-ой, туди їх, туди їх. Зразу два якихось олігарха зловили. Зараз будемо
А за що?
Всі по путі.
розбиратись.
А за що мене пов'язали, алло?
Шановні, ви затримані за підозру про те, що ви продаєте нелегальну та зброю та наркотичні речовини.
А є докази?
А це статтею 7.2 Кримінального кодексу, 5.13 Кримінального.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, попався бандюк. Один злочинець в нас, а інший злочинець в інших. Тому зараз будемо бачити, напевно, ми очікуємо на кого, получається, на вертоліт чи на що? Чи ми будемо перескакувати і бігти далі?
Підскажіть, будь ласочка, де знаходяться наркотичні речовини?
Опа, не хоче говорити.
Та ну бажано.
Ну, шукайте самі, у мене нічого нема.
Ледь, пане Віталій, можете провести поверхневий огляд, я би навіть сказав повний статися.
Так. Добре. Опа, зброя.
Ви мені подкинули.
Обережно діставайте ці пакети перекладати.
Дістав зіп-пакет, після чого переклав зброю в зіп-пакет, герметично запакував. Передав людині напроти, тримайте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, попався в нас. Як мінімум, котики я в нього не знайшов, але все ж таки я знайшов в нього ствол.
Кажу, понял?
<laughs> Ай-яй-яй, що ми зараз з ними будемо робити, я навіть не маю уявлення.
Так, пане Монті, зараз проводимо ош.
Так, ай, ось бігають. Ловіть його, куди він тікає?
Ну, я ж попросив пане.
Ну куди ви?
Взяв рюкзак у людини навпроти, поставив на землю, дістав перчатки з карману одноразові та надів на руки.
Так, добре.
Присів та почав нишпорити рюкзаком.
Ну, зараз перевіряємо, може щось в рюкзаку знаходиться. А то в людини, як ви бачите, два рюкзака, може там якісь і є котики, муркотики. Так, знайшов таки вдало.
Будь ласка, пане Форд, дайте мені, будь ласка, бокс для доказів.
Дістав бокс для доказів, передав людині навпроти. Тримайте, пане.
Взяв бокс, поставив на землю, присів, відкрив його.
Так.
Почав брати зіп-пакетики та розподіляти гроші, 100-доларові купюри та білу речовину в пакетиках, схоже, що кокаїн.
О, ай-яй-яй, гроші, гроші. Ой-ой-ой. Так, добре, ми знайшли, і що тепер далі? Мені цікаво навіть.
Поставив рюкзак під стіну, нагнувся, відкрив та почав нишпорити по рюкзаку. Так, в рюкзаку нічого було знайдено, добре. Офтопом Фортіс фрапсиш?
Так, та-да-да.
Так, ну тоді з нами.
Угу.
Себастьян, візьми тазер і дивись за ним.
Наглядай, будь ласка. Так, що там у вас?
Так, ось зараз будемо вскривати гараж та шукати.
Угу.
Так, там можуть сидіти їхні поплічники або заложники, так що давайте.
Угу, добре, давайте. Акуратно на прицілі будемо. В разі чого зараз, прикиньте, вилізуть якісь кінти і почнуть нас стріляти. Ну це буде жорстко.
Так, побачив кейс з грошима. Опа, невдало. Бляха, нема кейс з грошима. Йо-майо. Наш колега дуже довго це все діло шукає. Давайте подивимось. <laughs> Три крапки.
Це просто трешняк. Так, добре, пане Монті, визивайте криміналістів. Так, все, давайте, встаємо, будемо їх фотографувати.
Давайте.
Тепер вам вже нічого не допоможе. Ви будете затримані та сядете надовго. Тому у вас там в гаражі це просто трешняк. Ви, хлопці, звісно, молодці.
Ой-ой-ой.
А вас зараз забере Служба безпеки України.
На цьому моменті наша спецоперація була успішно виконана. Ми змогли арестувати двох наркобаронів. Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. І не забувай обов'язково прижимати свій лайкусик та підписуватись на мій канал. Всім до зустрічі, з вами був Фортіс.